Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Готові до короткого туру моєї квартири в Лімі, столиці Перу. Як ви вже бачите із назви, ця квартира коштує тридцять п'ять доларів за добу. І я вам покажу, чому потрібно зупинитися саме в цьому районі Мірафлорес. Але я прошу вас залишатися до кінця, і я розкажу, чим я займаюся по життю і як я можу собі дозволити постійні подорожі світом. Чому я обрала саме цей район у Лімі? За мною знаходяться два парки – це парк Кеннеді і центральний парк цього району Мірафлорес. Навіть звідси ви можете побачити продавців різних картин і різного місцевого арту. Прямо за цією церквою знаходиться наступний парк – центральний парк району Мірафлорес. І вся територія позаду будівлі мерії також пішохідна. Готові побачити квартиру. Це вітальня, у якій все нагадує про Англію. Чомусь тут і картини з Англії, і різні такі дизайнерські штучки, і все видно написано англійською мовою. Мені просто здається, що от автор цього дизайну хотів показати, як він любить Англію. Навіть на кріслі різні газети теж з Англії. Але на деяких стільцях от є малюнки Ісус, до прикладу. Також, якщо ви не помітили, то цей стіл зроблений із піддонів, і там ще є в куточку така корзина для кота чи для собаки. Зараз я розкажу, за якими критеріями я вибираю квартири в цій поїздці. По-перше, мені необхідний швидкісний інтернет, тому що я працюю щодня. По-друге, мені потрібна кухня, щоб не тратити гроші на ресторани. І по-третє, в залежності від температури в країні, мені потрібен кондиціонер. Я зараз покажу вам квартири, в яких я зупинялася, і їхню вартість. У випадку з цією квартирою я, до прикладу, не знала, що тут три спальні. Мені найважливішою була локація, бо район Мірафлорес найкращий для туристів. У туристичному центрі, точніше в історичному центрі, буде занадто шумно і буде занадто багато туристів і занадто багато ресторанів. А Мірафлорес якраз ідеально. Тому всі ці квартири, які я показала, і багато різних, яких я зупинялася, там не так важлива сама квартира всередині, але і локація. До прикладу, в Парагваї.
У мене є окреме відео про Парагвай. Квартира була дуже класна, тому що я дозволила собі потратити більше. Я знала, що в мене не буде багато витрат на туристичні різні походи, тому що там, в принципі, немає що дивитися. А от в Акапулько я вибрала таку квартиру, де було близько до океану, тому що я знала, що я буду ходити на пляж. Тому завжди все залежить і від бюджету, і від локації, і від того, скільки я планую витратити в цьому місяці. Тут невелика ванна кімната із душем і туалетом, але тут особливо нема що дивитися, пішли подивимося, є більша ванна кімната. М, я маю ідею! Я краще покажу вам спочатку кухню. Тут можна обідати, вечеряти, є набір всього необхідного і навіть вафельниця. А на кухні холодильник, чайник, мікрохвильова піч, плита, все, що необхідно. І далі ще є одна кімната з пральною машинкою і праскою, всім, що потрібно, щоб жити довгий час. Перейдемо до вітальні, але не заходьте в ці двері. Тут нам залишили гітару, але вона не налаштована. Тут я працюю і дивлюся телевізор. Я пізніше якраз розкажу, чим я займаюся. Я люблю, коли на квартирах залишають різні книжки і путівники. Тут є книга про Мачу-Пікчу і, можливо, я туди скоро поїду. І також художня книга про подорожі в часі. Якраз почала її читати, дуже цікаво. Сідаєте в кафе, замовляєте каву, подорожуєте в минуле і повертаєтесь назад, допоки ваша кава ще тепла. А з цього вікна видно дорогу, якою ви можете йти до океану. Це зайняло десь приблизно двадцять хвилин, і ви вже на пляжі. Підемо зараз покажу спальню. Насправді у цій квартирі цілих три спальні, і перша із них зачинена, а дві інші я вам покажу. Тобто можна зупинитися в цій квартирі з сім'єю з чотирьох людей. Я скоро йду на Мачу-Пікчу, це буде моє третє чудо із семи новітніх чудес світу. Я вже бачила Колізей і Чичен-Іцу, до речі, в мене є про неї відео, і сподіваюся, що решту чотири теж побачу в найближчий рік чи два.
А ось і спальня. Тут зручне ліжко, комод для одягу, вішаки і теж багато картин, як і в кожній кімнаті, які ви бачили. Вона досить світла, але має жалюзі, тому тут спокійно і темно можна дуже добре спати. Єдине, що мене дуже турбує, що сюди не дістає інтернет. Якщо ви помітили, квартира дуже довга. І тут зранку я не можу робити те, до чого я звикла, перевіряти Інстаграм, перевіряти Ютуб. Мені треба вставати і йти туди до вітальні. Зараз покажу другу кімнату. Ця друга спальня може бути для третьої особи або ж для дитини, теж має ліжко, має навіть обігрівач, крісло і вішаки для одягу. Якщо ви хочете приїхати сюди в трьох-чотирьох, ця квартира вам підійде. Як думаєте, тридцять п'ять доларів – це достатньо за таку квартиру? Тепер показую ванну. Вітаю вас у великій ванні. Це перша ванна кімната із справжньою ванною. У всіх квартирах, в яких ми зупинялися, завжди був тільки душ, а у цій квартирі є і ванна, і душ, тому можна вибирати. Ванна велика, світла і мені дуже подобається. О, зачекайте, я ще дещо згадала, йдемо назад в спальню. Пам'ятаєте моє відео, що в моєму рюкзаку? Я показувала лайфхак, як я замотую свої речі в такі невеликі ролики. Вони все ще лежать тут, я ще не розпакувала, але це зберігає дуже багато місця у цьому рюкзаку, з яким я подорожую уже дев'ять місяців. Як вам мій лайфхак? Як я й обіцяла, я розказую, чим я займаюся і як заробляю на життя і подорожі. Я аккаунт-менеджер в українській ігровій компанії. Я веду проекти і також шукаю різні ігрові компанії по всьому світу, яким потрібні ілюстрації або анімації, які надає наша компанія. У Лімі недавно ввели нове правило: у всі супермаркети потрібно ходити з таким щитком. Уявіть, якби в Україні було таке правило, як би українці до цього поставилися. Насправді квартир вистачає на будь-яку ціну. Наприклад, у вас є десять доларів на ніч або сто доларів на ніч, ви можете знайти будь-яку, все залежить від вашого бюджету. Як на мене, ця квартира практично ідеальна, можливо, дев'ять з десяти, тому що є деякі нюанси. А як ви думаєте, сподобалася вона вам? Напишіть в коментарях. Я працюю віддалено, але, як кажуть у фразі «робота з дому», основним є слово «робота». Я маю роботу на постійній основі, тобто вісім годин з понеділка до п'ятниці. Єдина різниця в тому, що коли я прокидаюся, наприклад, у Перу, то ми відстаємо по часу на вісім годин від України, тобто в Україні в цей час уже післяобідній час. Все інше, як на будь-якій роботі, працюєш, спілкуєшся з колегами, ведеш проекти і так далі.
Що ви думаєте про цю квартиру? Чи досить вона зручна для того, щоб працювати і для того, щоб відпочивати? Чи зупинилися б ви в такій квартирі в Перу за тридцять п'ять доларів? Напишіть в коментарях. Підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
'Cause you're classic, classic, classic. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.